Шановні присутні, вітаю всіх, хто зібрався у величній польській національній опері, і всіх, хто подивиться цей концерт по телебаченню. Дозвольте вам подякувати за те, що ви таким чином проведете цей час із нами, з Україною, а отже, вшануєте річницю нашої стійкості. Річниця ворожого вторгнення в рідну країну, річниця вбивств та руйнувань, завданих нападником, не та дата, яку хочеться відзначати. Тому ми відзначаємо сьогодні інше. Ми відзначаємо три роки оборони і стійкості, стійкості мільйонів людей в центрі Європи, які стали на захист свого права на існування і свободу. Ми відзначаємо внесок всіх небайдужих людей світу, які допомагають нам триматися. І силу нормальних людських цінностей, таких як емпатія, людяність і взаємодопомога. Ніякі слова не можуть виразити того, що ми в Україні зараз відчуваємо. Ми встояли і стоїмо, попри щоденні страшні втрати. Втім, музика – той вид мистецтва, що якнайкраще вміє передавати саме відчуття. Тож хай сьогодні говорить за нас. Я вдячна Keri-Lynn Wilson та Пітеру Гелбо, Метрополітен Опері, а також Вальдемару Домбровській та Польській національній опері за створення Ukrainian Freedom Orchestra. Я вважаю за честь його патронувати. Він став ще однією відповіддю на спробу Росії знищити не тільки Україну, а й нашу культуру. Дякую Міністерству культури і національної спадщини Польщі за підтримку сьогоднішнього концерту і діяльності нашого оркестру свободи протягом цих трьох років. В той час, коли від російських бомб і ракет загинули вже десятки артистів, десятки митців, наш обов'язок, щоб справа їхнього життя жила і звучала. Навіть більше, щоб мова культури і мистецтва звучала потужніше, ніж звуки російських гармат. Сьогодні ви почуєте і побачите не просто оркестр, а яскравих особистостей, із яких він складається. Музикантів із Києва, Львова, Харкова, музикантів вимушених переселенців, тих, хто втратив свій дім, звичне життя, близьких і тепер свідчить про це через творчість. Але Ukrainian Freedom Orchestra не тільки про українську культуру, бо в культури немає кордонів. Спадок кожної окремої країни збагачує і підсилює всіх. Тож радію, що сьогоднішню подію побачить вся Польща, інші країни. Бо ця музика належить світові. Вона нагадування, що кожна людина має право на творчість, на свободу і має право бути живою і цілою в своїй вільній країні. Сьогодні тут прозвучить Ода радості Бетховена. У ній виконавці слово «радість» замінили на «слава». Тож слава всім, хто боронить життя і свободу для всіх. Слава Україні! Дякую.